Вітаю, друзі! В Міністерстві охорони здоров'я запропонували скоротити кількість медичних закладів в країні. Заступник міністра освіти та науки України Михайло Вінницький, не плутать з Мішкою Япончиком, рахує, що студенти, які збираються отримати медицинську освіту, повинні робити це не в профільних вузах, а на спеціалізованих факультетах, в класичних. Також Вінницький заявив, що в Європі є тільки чотири медичних університети, а в Україні їх цілих п'ятнадцять. Спеціалізовані медичні заклади вищої освіти, на його думку, являються радянським рудиментом. Міша, це ти рудимент совєтський. Це ти е, птеродактиль. Не знаєш нічого і звездиш. Перше. Українські вузи навчають величезну кількість іноземних студентів. Медичні вузи навчають іноземних студентів. Величезну кількість. Для країн Азії, Африки. Українські лікарі з легкістю знаходять роботу по цілому світу, включно з Європейським Союзом. Українські лікарі заробляють в Європі. Українські лікарі, наукові співробітники з е, Академії медичних наук виїжджають за кордон заробити кошти. Зроблять операцію, наприклад, і повертаються в Україну. Заробили і повернулись. Українська медицина, яку вбивала ваша попередниця Уляна Супрун, вижила, вища медицина. І дуже високо котується в Європейському Союзі, в Азії, в інших країнах світу. А ви хочете вбити це, зламати медичну освіту в Україні. І ви брешете про чотири медичних університети в Європі. У Франції в одній більше медичних університетів, чим ви кажете. Рудимент совєтський, кажете.
Може, ще й декомунізації назвете? Я думаю, вас треба самих декомунізувати. А краще стерилізувати таких, щоб не розмножувалось. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами, а ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.